Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми зустрілися з вами на уроці алгебри і розглянемо тему множення многочленів. Мета нашого уроку – сформувати знання алгоритму множення многочлена на многочлен, виробити вміння перетворювати добуток двох многочленів у многочлен стандартного вигляду за названим алгоритмом, вдосконалити уміння перетворювати многочлени. Розглянемо перше завдання. Знайдіть значення виразу а в квадраті плюс b в квадраті, якщо а дорівнює мінус 3, b дорівнює 4. Підставимо ці значення в даний многочлен. Мінус 3 у другій степені плюс 4 у другій степені дорівнює 9 плюс 16. У сумі отримаємо 25. Розглянемо другу частину завдання. Якщо а дорівнює мінус 10, b дорівнює мінус 6. Підставляємо ці значення у даний многочлен. 10 у другій степені плюс мінус 6 у другій степені дорівнює 100 плюс 36. У сумі отримаємо 136. Розглянемо третю частину завдання. Якщо а дорівнює 5, b дорівнює 0,2. Підставляємо ці значення у наш вираз. Отримаємо 5 в квадраті 25 плюс 2 десятих в квадраті 0,4. У сумі отримаємо 25,4. Розглянемо наступне завдання. Треба визначити, яка з рівностей є правильною.
Запишемо першу рівність. Х плюс y у другій степені дорівнює х плюс y помножити на 2. Для того, щоб перевірити цю рівність, запишемо спочатку її ліву частину. Х плюс y у другій степені. Для того, щоб піднести многочлен до другого степеня, треба скласти вираз, який буде добутком двох множників, кожний з яких є даним многочленом. Для того, щоб помножити два многочлени, нам треба кожний член одного многочлена помножити на кожний член іншого многочлена. Х помножити на х дорівнює х у другій степені, плюс х помножити на y – xy, плюс y помножити на х – yx, плюс y помножити на y – y у другій степені. Підкреслюємо подібні доданки. Х квадраті залишається без змін, xy плюс yx дорівнює 2xy плюс y в квадраті. Запишемо праву частину рівності. Помножимо одночлен на кожний член многочлена. 2 помножити на х – 2х, плюс 2 помножити на y – 2y. Отже, ми можемо бачити, що ліва частина рівності х у другій степені плюс 2xy плюс y у другій степені не дорівнює правій частині виразу 2х плюс 2y. А отже, підсумуємо, ця рівність не є правильною. Запишемо другу рівність. 1 плюс х у другій степені дорівнює 1 плюс х помножити на х плюс 1. Ліва частина рівності 1 плюс х у другій степені може бути представлена у вигляді добутку двох множників, кожний з яких є даним многочленом. Щоб помножити два многочлени, треба кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена. 1 помножити на 1 – 1, плюс 1 помножити на х – х, плюс х помножити на 1 – х, плюс х помножити на х – х у другій степені. Зводимо подібні доданки і отримаємо 1 плюс 2х плюс х у другій степені.
Запишемо праву частину рівності. 1 плюс х помножити на х плюс 1. Скористаємося правилом множення двох многочленів. Кожний член одного многочлена множимо на кожний член іншого многочлена. 1 помножити на х – х, 1 помножити на 1 – 1, х помножити на х – х у другій степені і х помножити на 1 – х. Зводимо подібні доданки, отримаємо 1 плюс 2х плюс х у другій степені. Ліва частина рівності 1 плюс 2х плюс х у другій степені дорівнює правій частині рівності 1 плюс 2х плюс х у другій степені. А тому робимо висновок, що ця рівність є правильною. Наступне завдання. Розглянемо множення многочленів. N плюс m помножимо на n плюс m. Користуємось правилом множення двох многочленів. Кожний член одного многочлена множимо на кожний член другого многочлена. N помножити на n, n у другій степені. N помножити на m, nm. Плюс m помножити на n, mn, і m помножити на m, m у другій степені. Зводимо подібні доданки nm та mn. Дорівнює n у другій степені плюс 2mn плюс m у другій степені. Запишемо другий приклад. 8 плюс х помножити на х мінус 5. Продовжуємо користуватися правилом множення двох многочленів. 8 помножити на х дорівнює 8х, 8 помножити на мінус 5 – мінус 40, х помножити на х – х у другій степені, х помножити на мінус 5 – мінус 5х. Зводимо подібні доданки 8х та мінус 5х. Отримаємо х у другій степені плюс 3х мінус 40. Розглянемо третій приклад. Х плюс 4 помножити на мінус х плюс 6. Користуючись правилом добутку двох многочленів, розкриємо дужки.
Х помножити на мінус х – мінус х у другій степені. Х помножити на 6 – 6х, 4 помножити на мінус х – мінус 4х, 4 помножити на 6 – 24. Зводимо подібні доданки. Мінус х у другій степені плюс 2х плюс 24. Наступним завданням розв'яжемо задане рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, скористаємось правилом множення двох многочленів та правилом множення одночлена на многочлен. Розкривши дужки, отримаємо х у другій степені плюс 5х плюс х плюс 5 плюс 3х у другій степені мінус 6х дорівнює 4 плюс 4х у другій степені. Доданки, що містять змінну, переносимо у ліву частину рівняння, а числа у праву частину, не забуваючи при перенесенні змінювати знаки на протилежні. Зводимо подібні доданки. Додавши х квадрат, 3х квадрат і мінус 4х квадрат, отримаємо 0, тому ці доданки взаємно знищуються. Додаємо 5х, х та мінус 6х. У сумі також отримаємо 0, і ці доданки теж взаємно знищуються. Ліворуч залишається 0х. Права частина рівняння дорівнює мінус 1. Тому робимо висновок, що дане рівняння розв'язків немає. Розглянемо друге рівняння. Х плюс 6 у другій степені дорівнює х мінус 2 у другій степені. Квадрат многочлена можна представити у вигляді добутку двох множників. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожний член многочлена помножити на кожний член іншого многочлена.
Розкривши дужки, отримаємо х у другій степені плюс 6х плюс 6х плюс 36 дорівнює х у другій степені мінус 2х мінус 2х плюс 4. Ліворуч записуємо доданки, що містять змінну, праворуч – числа, не забуваючи при цьому перенесенні змінити знаки на протилежні. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищуються. 6х плюс 6х плюс 2х плюс 2х дорівнює 16х. 4 мінус 36 дорівнює мінус 32. Для того, щоб знайти х, треба мінус 32 поділити на 16 і отримаємо число мінус 2. Записуємо відповідь: х дорівнює мінус 2. Розглянемо наступне завдання. Перетворіть вираз у многочлен та спростіть його. Мінус а квадрат помножимо на мінус 3b квадрат, мінус а квадрат помножимо на мінус а квадрат, плюс 3b квадрат помножимо на мінус 3b квадрат, плюс 3b квадрат помножимо на мінус а квадрат. Мінус квадрат двочлена представимо у вигляді добутку двох многочленів. А квадрат плюс 4 помножене на а квадрат плюс 4. Плюс 2b помножити на 4,5b в третій степені, плюс 2b помножити на 2, плюс 8 помножити на 4,5b в третій степені, плюс 8 помножити на 2. Виконаємо множення і отримаємо 3а в квадраті b в квадраті плюс а в четвертій степені мінус 9b в четвертій степені мінус 3а в квадраті b в квадраті.
Мінус, відкриваємо дужки. Виконаємо множення двох многочленів. Кожний член одного многочлена помножимо на кожний член іншого многочлена і отримаємо а у четвертій степені плюс 4а у другій степені плюс 4а у другій степені плюс 16 плюс 9b в четвертій степені плюс 4b плюс 36b у третій степені плюс 16 дорівнює 3а квадрат b квадрат і мінус 3а квадрат b квадрат взаємно знищуються. Мінус 9b в четвертій і плюс 9b в четвертій теж взаємно знищуються. Записуємо рівність а в степені 4 мінус а в четвертій степені мінус 4а у другій степені мінус 4а у другій степені мінус 16 плюс 4b плюс 36b в третій степені плюс 16 дорівнює. Зводимо подібні доданки. А в четвертій степені і мінус а в четвертій степені взаємно знищуються. Мінус 4а квадрат і мінус 4а квадрат ми можемо обчислити. Мінус 16 і плюс 16 теж взаємно знищуються. Записуємо те, що у нас залишилось. 36b в третій степені мінус 8а у другій степені плюс 4b. Наступне завдання – обчислити вираз, якщо х дорівнює 87. Запишемо даний вираз у вигляді х-1 помножити на х-2 помножити і так далі помножити на х-87, помножити і так далі помножити на х-100. Дорівнює. Замість кожного х підставляємо 87. 87 мінус 1 помножити на 87 мінус 2 помножити і так далі, помножити на 87 мінус 87, помножити і так далі, помножити на 87 мінус 100.
Треба звернути увагу на різницю 87 мінус 87. Вона дорівнює 0. А отже, наш вираз матиме вигляд 86 помножити на 85 помножити на 0 помножити на мінус 13. При множенні на 0 весь вираз дорівнює 0. Після розв'язку завдань пригадаймо головне. Як помножити одночлен на многочлен? Як помножити многочлен на многочлен? Що називають степенем многочлена з натуральним показником більшим за 1? Які закони справджуються для множення многочленів? Наприкінці уроку проведемо хвилину рефлексії. Продовжіть речення. Найбільші труднощі я відчув. Я не вмів, а тепер вмію. Мені сподобалося. Мій успіх – це. Домашнє завдання. Доведіть, що вираз 4 плюс 5m помножити на 3m мінус 1 мінус 7 помножити на m мінус 4 набуває додатних значень за будь-якого значення m. Дякую за увагу. До зустрічі!